Завдяки вашому завіту з Богом ви маєте нове ототожнення у Христі. Прийшов час залишити у минулому старий спосіб життя, хворий, незадоволений і нещасливий, і щодня жити в радості вашого спасіння. Особисте відкриття і біблійна істина про те, хто ви у Христі, допоможуть вам зрозуміти і ухопитись за все, що належить вам у Христі. Дізнайтесь, як сильно вас люблять, і як вам довіряють у ваших стосунках з Богом Отцем. Будьте впевнені в успіху в своєму житті завдяки тому, ким ви є, і вивільняйте зцілення, процвітання і мир у ваш світ. Бог запланував для вас переможне життя. Коли ви знаєте, хто ви у Христі, це відкриває вас для того, щоб впевнено ходити у всіх добродійствах, які досяжні через перемогу, отриману Ісусом. Зцілення, впевненість, міцні стосунки і повнота радості належать вам у Христі.
Бачте себе такими, якими вас бачить Бог. Ставайте впевненими у вашому справжньому ототожненні як дитини Божої. І щодня переживайте Його зцілення, процвітання і мир.
Hello, everybody. I'm This is the Believer's Broadcast, and this is Kenneth Copeland Bible College.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Це передача «Переможний голос віруючого». А це біблійний коледж Кенета Коупленда.
Praise God.
Слава Богу!
Give the Lord praise.
Віддайте Господу честь і хвалу.
And I will tell you this,
І скажу вам,
you have no
ви навіть не уявляєте, яка це для мене честь мати таку нагоду.
idea what an honor it is for me to
Існують три великі,
have the opportunity.
великі пошани,
There are three
які переважають навіть військові почесті.
great, great honors,
Щодо мене,
greater than military honor,
то найбільша честь в моєму житті
honor
– це номер один
in my, in my, in my life.
– бути покликаним Богом
Number one
проповідувати
is to be called
Його Слово.
to preach His word.
Номер два – мати за дружину
Number two is to be loved unconditionally by a godly woman.
побожну жінку, яка кохає мене безумовно.
And number
І номер три –
to have the honor
мати честь і привілей
and privilege
і повагу від рівних тобі людей
of respect and honor from his peers and those that, that
і тих, хто прагнуть дізнатися, що знаєш ти.
care to find out what you know.
І в моєму житті
And I've experienced all three.
Є і перше, і друге, і третє.
And, and here today,
І сьогодні моє серце переповнене.
my heart is it's just beyond it.
Це просто неможливо висловити. Я вдячний, я дуже вдячний, хвала Богу.
Thank you very much.
Дякую тобі, Ісусе.
We're talking about
Ми говоримо про віру завіту і про те, що Бог – це Бог, який виконує завіт.
that God is a covenant-keeping, making.
Він Бог, який складає завіт.
And he's, it began in the Garden of Eden when God killed an animal and made clothes Adam and his wife.
Це почалося ще в Еденському саду, коли Бог вбив тварину і зробив шкіряний одяг для Адама та його дружини.
Amen. It began right there.
Амінь. Це почалося звідти.
Thank you, Jesus.
Дякуємо тобі, Ісусе. Отже, віра,
Faith
віра Божа.
in God, this place that I'm referring,
Це місце Писання, на яке я посилаюсь,
this uncompromising faith,
це безкомпромісна віра, про яку говорив Ісус.
this faith that Jesus taught
Особливо в Євангелії від Марка
in Mark eleven
одинадцять двадцять три. Віра, яка пересуває гори.
twenty-three especially, mountain moving, power faith.
І вчора ввечері,
Last night,
знаєте, я й досі слухаю брата Хейгіна.
I still listen to Brother Hagin. And I used to have a carry tape recorder around with me.
І колись я всюди возив з собою магнітофон, а тепер перед сном я дивлюся його на своєму телефоні.
Now I just go to bed with it. And he was talking about the Syrophoenician
І він говорив про жінку Сирофінікіянку.
And that woman,
Та жінка належала до проклятого народу.
I mean, she belonged to an accursed race. And, but think about what she,
Але подумайте про те, що вона зробила. Насамперед, вона не була образливою.
first place, she wasn't touched. She fell down and worshiped.
Вона впала ницьма і поклонилася Ісусу.
Remember what she said?
Пам'ятаєте, що вона сказала?
Lord, Son of David.
Господи, сину Давидів.
She knew him.
Вона знала, що він був Месією. Я не знаю, звідки вона дізналася це, але вона знала це.
I don't know where she <laughs> found out, but she knew it. And don't you think she didn't get it?
І невже ви вважаєте, що вона не привернула увагу Ісуса, коли сказала це?
But he's, he's just putting pressure on her faith.
Ісус спонукав її вірити. Це було те, що він назвав її собакою.
Yes, Lord.
Так, Господи.
Yes, Lord.
Так. Але навіть і собаки їдять крихти,
But the dog, the dog
що падають зі столу їхніх господарів.
eat of the crumbs from the mat.
І що Ісус відповів їй на це? Він сказав:
Now, what did he say to her?
«Велика віра твоя».
Great is your faith.
Ось в чому тут сутність.
Now, the point I'm making here, though, is this.
Іди.
Go your way, your daughter is well.
Твоя донька здорова.
Now, my brother and my sister, listen to me.
Мої брати і сестри, послухайте мене.
She got home and that girl was well.
Вона повернулась додому, і її донька була здорова.
I want that kind of faith when I say it, it happens.
Я хочу мати таку віру, що коли я говорю щось, то це стається. Ми маємо здатність робити це.
We have the capacity to do that because Jesus said, it's the Father that dwells within me.
Бо Ісус сказав, Отець, який перебуває в мені, Він творить діла.
He does the works. And the same Father is dwelling on the inside of you and me right now.
Той самий Отець саме зараз перебуває в нас з вами.
The very same one.
Той самий.
So what's the holdup?
Тоді що стримує нас?
Fully persuaded.
Був цілком впевнений.
Fully persuaded.
Цілком впевнений. Отже, знову четвертий розділ послання до римлян, двадцятий вірш.
Romans chapter four again, verse twenty.
Авраам не захитався в обітниці Божій невірою, але перебував твердим в вірі, віддавши славу Богу і будучи цілком впевнений,
Abraham staggered not at the promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God, and being fully persuaded that what he had promised, he was able also to perform it.
цілком впевнений, що Бог здатний виконати обіцяне. Він здатний виконати обіцяне.
Now this really, this really begins to talk to you when you know and, and, and understand the power and the impact
І це справді говорить вам, коли ви знаєте і розумієте силу і той вплив, який це справило на розум Авраама, на його дух і все його єство, він був цілком впевнений.
that this had on Abraham's mind and his spirit and his very being.
Цілком впевнений.
Fully persuaded.
І він не потребував жодних доказів.
He didn't have to have proof.
Він вірив тому, що сказав Бог.
He believed what he said. Why did he believe it?
А чому він вірив це?
Blood.
Кров.
Say blood.
Скажіть, кров.
Blood agreement, blood covenant.
Кровна угода.
You can't get any stronger
Кровний завіт. І нема нічого сильнішого від цього.
that marked him.
Це залишило в ньому свій слід.
It marked him.
Був цілком впевнений.
Fully persuaded. Absolutely.
Безумовно. Знаєте, було те, що, очевидно, не відповідало сказаному.
You know, there was a direct contradiction to what he said. I mean, here's a man's body dead.
Ось чоловік, тіло якого вже омертвіло.
He's a hundred years old.
Йому сто років.
He's like, she never could have a baby anyway.
Його дружина Сара ніколи не могла мати дітей. І Бог сказав, в тебе буде дитина.
And he said, you're gonna have a child. There's an absolute contradiction to that.
Одне суперечить іншому.
But God said, I have already done it.
Але Бог сказав, я вже зробив це.
And he
І він склав з Авраамом кровний завіт.
agreement with him. It's so that when God
Це залишило в ньому такий слід, що коли Бог попросив його принести в жертву Ісаака, це зовсім не засмутило Авраама. І знаєте, люди, особливо в Голлівуді, о, це, мабуть, розривало його серце.
must have hurt his heart.
Ні, це зовсім не засмучувало його серце. І я можу це довести вам.
Right there in the great hall of fame.
Ось воно, ось тут, в чудовій галереї слави віри.
Turn over there in the book of Hebrews,
Відкрийте, будь ласка, одинадцятий розділ послання до євреїв.
the eleventh chapter. It's right there.
Це ось тут. сімнадцятий вірш.
By faith,
Вірою Авраам, будучи випробовуваний, приніс в жертву Ісаака. І, маючи обітницю, маючи з Богом кровний завіт, в крові. Скажіть, кровний. Це кровна книга. Прочитайте книгу Левит і дізнайтеся, якою дорогоцінною є кров в Божих очах. Навіть кров тварин дуже дорогоцінна для нього.
is very precious to him.
Бо життя тіла в крові.
Flesh is in the blood. He had a
Авраам мав кровний завіт з Богом.
He took the
Він взяв свого сина.
Now, look at it.
І подивіться на це. Подивіться.
Look at it. Accounting
Бо він вважав, що Бог здатний із мертвих воскресити, тому і отримав його на прообраз.
even from also he received him figure.
Він вже отримав це. Вже отримав. Авраам був налаштований вбити Ісаака, спалити його і побачити, як Бог воскресить його з попелу. Він був цілком налаштований побачити це.
I think it disappointed him.
Але, думаю, був трохи розчарований. Бо він сказав своїм слугам: «Ми з моїм сином повернемось». Він не був засмучений і не плакав. Адже він мав кровний завіт з Богом, тому його це зовсім не тривожило.
Didn't bother him at all. You mean to offer
Ви маєте на увазі принести в жертву свого сина? Все, що було в Авраама, належало Богу, якщо йому це було потрібно. І все, що було в Бога, належало Аврааму, якщо йому це було потрібно. Ви розумієте це?
Are you seeing it?
Ви бачите це?
Are you hearing it?
Ви чуєте у своєму духовному єстві?
Are you
Ви чуєте це? Для людей з західним менталітетом завіт нічого не означає.
people that mean anything?
Деякі люди, коли ви говорите їм щось про завіт, для них це щось подібне до правил користування житловим приміщенням.
They think about
Вони не дозволяють вам фарбувати ваш дім в рожевий колір, а ви сердитесь і намагаєтесь порушити цю угоду чи цей завіт.
try to break the covenant.
Я хочу, щоб мій дім був рожевого кольору. Тоді переїдьте звідти.
Gone to seed.
Це так нерозумно.
But oh,
Але Коли ви справді починаєте розуміти це, я навчаю і проповідую про це, навіть важко сказати, скільки вже років.
Oh, you begin to grasp. And I've been, I've been teaching and preaching this, I don't know how many years. And I, I, I'm still just
І я ще й досі не надто заглибився в те,
in how
яким реальним та сильним це було для Авраама.
this was Abraham.
Він був цілком впевнений.
Intended.
Тобто він вже заніс ножа.
And I mean, he raised the knife.
Богу потрібен мій син?
Here it is.
Тоді ось він. І чому Бог зробив це?
Now, why did God
Я сказав, чому Бог зробив це? Богу потрібно було це зробити. Він повинен був це зробити.
had to have a man?
Йому потрібна була людина, яка це зробить. Коли його брат по завіту, і навіть правильніше сказати друг по завіту, я називаю тебе другом з великої літери.
His covenant, the proper word is covenant. I call you my
Наприклад, в перекладі короля Якова, особливо в Євангелії від Івана, це написано саме так.
James, it's written that way.
Ісус сказав, я більше не називатиму вас рабами.
Jesus said, I servants, I call you.
Я називаю вас друзями.
That's covenant.
Це мова завіту. Ви мої друзі по завіту. Є друг, який ближчий за брата.
There is a friend closer than a brother.
Бо між вами є кров завіту.
There's blood between and that covenant friend.
Алілуя!
Now, what is so gorgeous about this?
І що в цьому таке чудове? Богу потрібна була людина, яка зробила б це.
Man do that. He had to have it because the time
Він потребував цього, бо мав прийти той час, коли його єдиний син постане перед ним
when his only son
і скаже,
would come before him
якщо це можливо,
and say, if there's
то нехай пройде повз мене ця чаша.
way, let this cup pass from me.
І Бог мав відповісти,
And God had to say, no, son, I can't do it.
ні, сину, я не можу так чинити. Я не можу так чинити.
My covenant offered me his own.
Бо Авраам, мій брат по завіту, приніс мені в жертву свого однородженого сина.
I'm bound.
І тепер я зв'язаний з цим.
I have, if you don't have goosebumps now,
Якщо у вас не бігають від цього мурашки по шкірі, то у мене вони бігають в два ряди.
mine are double
Бог потребував цього. Це мало статися між ним та його партнером по завіту. Бо наближався той час, коли мав народитися новий завіт.
because the time covenant.
І я хочу дещо сказати про слова «Боже мій, Боже мій, чому ти залишив мене?»
Now I want to say something about my God, my God, why hast thou forsaken
Ці слова дуже неправильно розуміли.
That has been so misunderstood. That's the beginning of the twenty-second Psalm.
Цими словами починається двадцять другий псалом.
He locked on to the Word of God.
Ісус зосередився на Слові Божому.
And that psalm is a picture of what happened to him on the cross and in hell.
І цей псалом є картиною того, що сталося з ним на хресті і в пеклі.
In the fifty-second chapter of the book of Isaiah, you find where his face was so marred, he no longer looked like a man.
У п'ятдесят другому розділі книги Ісаї ви бачите, що його обличчя було таке спотворене, що він більше не був схожий на людину. Він не був схожий на людину.
He didn't look like a human being. He had been slapped and beat until his face was so grotesque, it was so swollen, it was,
Ісуса катували доти, доки його обличчя не було таким спотвореним. Воно було набрякле, і він не був схожий на людину.
he, he didn't look like a man.
Він не був схожий на людину. Він був схожий на якесь жахливе криваве місиво.
Just some kind of grotesque looking, puffed up thing.
І якщо ви прочитаєте двадцять другий псалом в розширеному перекладі Біблії, то він починається словами
And if you'll read that twenty-second Psalm in the Classic Amplified, it starts with, my God, my God, why hast thou forsaken me?
«Боже мій, Боже мій, чому ти залишив мене?» І закінчується словами
And it ends with, it is finished.
«Здійснилося».
God didn't forsake him, but he locked on to the Word.
Бог не залишив його. Але Ісус зосередився на Слові Божому.
He got on to the Word.
Він зосередився на Слові Божому.
He got on to his covenant with
Він зосередився на своєму завіті з Богом Отцем і віддав себе як агнець Божий.
and gave himself of God. Satan tried to kill him in the garden.
Сатана намагався вбити його в Гефсиманському саду. В Ісуса зі шкіри почала виступати кров.
He began to bleed. He resisted till he began to bleed through the pores of his skin.
Він чинив опір.
Tried to kill him there.
Сатана намагався вбити його там.
No, Jesus had to get into hell.
Але ні. Ісус мав потрапити до пекла.
He's a righteous man.
Він був праведною людиною, і не було іншого способу потрапити туди.
There was no other way to get in there. He had to get in there. He had to die.
Він повинен був потрапити туди.
He had to be separated from God.
Він мав померти, він мав бути відділений від Бога.
He had to be completely separated from God.
Він постраждав в пеклі так, як жодна людина не страждала.
He must, he suffered in hell like no man ever before, no man ever after.
І ніколи не буде страждати.
'Cause he was made beast.
Бо його було зроблено гріхом.
He suffered all.
І Ісус зазнав все це.
He was made to be the curse.
Він був зроблений прокляттям.
Ah. Oh my.
Боже мій! А що є цим прокляттям?
What is that curse? Hey, God had to say that.
Послухайте, Бог мав це сказати.
He had to, he had to pronounce that curse way back there in the book of Exodus.
Він мав проголосити це прокляття там, в книзі повторення закону. І потім в книзі Ісуса Навина це було здійснене дуже наочно.
And then in the book of Joshua, it was carried out very graphically.
Дуже наочно.
Боже мій, Боже мій, Боже мій, Боже мій. Алілуя! Дякую тобі, Господи Ісусе. Це те, що сталося на Голгофі.
He locked
Ісус зосередився на цьому псалмі. Він вхопився за це.
and hold of that
І Він тримався за це. Він прославляв Бога посеред пекла.
in the midst of the pit.
Ісус прославляв Його, Він прославляв Його, прославляв Його, прославляв Його, прославляв Його.
Praising it. He just
Він продовжував прославляти Його. Три дні і три ночі виснажений, змучений і пошматований. Його духовна істота була такою спотвореною та змученою. І вони намагалися знищити Його. Всі демони в пеклі накинулися на нього.
hell is on him.
Мій Господь, мій Бог.
Ah, ah,
І це було задоволено. Саме тоді всемогутній Бог, всемогутній Бог, всемогутній Бог сказав: все, досить.
and this Son of God
І цей Син Божий, який з'явився в тілі в Вифлеємі,
in Bethlehem, but made
ожив в дусі посеред пекла.
in the spirit.
Ісус
First human.
– це перша людина, яка народилася згори. Я сказав, народжений зі смерті в життя, заново створений Словом живого Бога. Людина, яка потужна людина. Сьогодні у Божій Трійці є людина. І Новий Завіт, скажіть, Новий Завіт, складений між всемогутнім Богом і воскреслою, прославленою людиною. Так, так. І ви не можете його порушити. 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 Ви можете вийти зі спілкування з ним, але ви не можете його порушити. Не можете. І важлива базова частина Нового Завіту полягає в тому, що якщо ви згрішите, не починайте одразу плакати і скиглити. Замовкніть. Ви людина завіту. І кров Ісуса очищає вас від всякого гріха. Біжіть до Нього, а не від Нього. Звісно, ви почуватимете себе жахливо. Але, шановні, ваші відчуття не мають з цим нічого спільного. Це стосується завіту. Це завіт, подобається вам це чи ні. Відчуваєте ви себе добре чи погано, розумно чи нерозумно, байдуже. Це кровний завіт, і на нього можна покластися. Він непорушний. Ви просто падаєте до лілиці і починаєте прославляти Господа. Ви відчуваєте себе як собака, але не поводьтесь як собака. Не приходьте до Бога скиглячи і жаліючись. Приходьте до Нього з прославленням. Боже, будь ласка, пробач мені. І потім назвіть цей гріх Його брудним іменем. Байдуже, що це? Назвіть це.
Well, you see, I have
Ну, розумієте, у мене ця проблема. Ви брешете.
problem working on my problem.
Проблема. Ну, я працюю над моєю проблемою.
It's not a problem.
Це не проблема.
It's a sin.
Це гріх.
S I N N.
Гріх.
Sin.
Гріх.
S I N N N N.
Гріх. Гріх.
Sin.
Гріх.
Sin. Call a thing what it is.
Назвіть це тим, чим воно є для Ісуса.
To Jesus.
Прийдіть до Нього.
Go before him.
Прийдіть до Нього, адже Він ваш первосвященник.
He's your high priest. And he's been here.
І Він був тут.
He knows what this,
Він знає, яким безладом є цей світ.
this world is.
Просто впадіть до лілиці, прославте Його. І скажіть:
Just fall on your face and praise him
Господи,
and say, Lord, I did that.
я вчинив це, і я каюсь, і вірую в завіт,
And I repent. And by faith in the covenant that I have with you in First John chapter,
який я маю з тобою на підставі першого розділу, першого послання Івана,
I receive my
я приймаю моє прощення.
right now, I really feel bad about this, but I refuse to be.
Зараз я справді відчуваю себе жахливо через те, що я накоїв. Але я відмовляюся бути спонуканий тим, що я відчуваю.
I have a covenant of blood with you.
Я маю кровний завіт з тобою.
You're my blood brother.
Ти мій кровний брат.
Everything you have belongs to me when I need it.
І все, що ти маєш, належить мені, коли мені це потрібно.
And everything I have belongs to you when you need it.
І все, що маю я, належить тобі, коли тобі це потрібно.
And I receive my cleansing from all unrighteousness.
І я приймаю моє очищення від всієї неправедності.
And I'm just gonna lay here before.
Я лежу тут на підлозі і прославляю і дякую тобі.
I'm just gonna praise you and thank you and, and pray this mess off of me.
І молитвою я скидаю з себе це безглуздя.
And just pray in tongues and pray in tongues and pray in tongues and worship and pray and pray in tongues until the victory comes.
І моліться іншими мовами, моліться іншими мовами, моліться іншими мовами. Поклоняйтеся і моліться. Моліться іншими мовами доти, доки не прийде перемога.
I don't care if it takes three days.
І байдуже, якщо для цього потрібно три дні.
You don't have anything better to do.
Адже у вас немає іншого варіанту.
And just pray and worship, and it'll come.
Тому моліться і поклоняйтеся, і перемога прийде. І ви вийдете звідти і скажете: я маю перемогу над смертю, я маю перемогу над гріхом, я маю перемогу над могилою.
And you'll come out and say,
Гріх, де твоє жало? Я людина завіту, і я очищений від всякої неправедності. І коли в вашому розумі з'являтимуться спогади про це, скажіть: кров Ісуса. Далі Джеремі.
Так, дякую, дідусь. Пані та панове, добра новина полягає у тому, що Ісус все це зробив. Він поніс за вас прокляття, Він помер за вас. Він зійшов у пекло, щоб вам не потрібно було йти туди. І Він народився із смерті в життя, створений заново Словом живого Бога. Як сказав брат Коупленд, Новий Завіт складено між всемогутнім Богом та Ісусом, воскреслою прославленою людиною. Коли ви зробили Ісуса Господом вашого життя, через Нього все, що має Бог, тепер належить вам. Істина в тому, що все, що вам потрібно у цьому житті, є у вашому завіті з Богом. В той час, коли ми записуємо ці передачі, є велика невизначеність, і, можливо, вона є і зараз, коли ви це дивитесь.
At the time of this recording, there was a lot of uncertainty, and there may still be some people are asking what about disease out there?
І люди запитують, як щодо цієї хвороби, як щодо фінансового тиску, як щодо всієї цієї невизначеності.
What about what about all the uncertainty? You've heard it right here in this broadcast before.
І ви вже чули на цій передачі відповідь «Майте віру Божу».
The answer is have faith
Молитви віри, які базуються на Слові Божому, можуть змінити все навколо вас. І якщо ви маєте молитовне прохання, ви можете зв'язатися з місією Кеннета Коупленда. У нас є співробітники, які навчені молитися Словом Божим. Вони будуть молитись за вас на підставі Писання і стоятимуть з вами у вірі щодо Божих відповідей. В такий час, як зараз, вам не потрібні просто позитивні заяви. Ні, вам потрібне Слово Боже. Вам потрібне ім'я Ісуса. Вам потрібно, щоб кров Ісуса діяла у вашому житті. Бог – ваше джерело. І у вашому завіті з Ним є все, що вам треба, щоб жити процвітаючими, успішними, здоровими і цілісними в ім'я Ісуса. Ми віримо, що наші передачі допоможуть вам зрозуміти, хто ви у Христі. Чому це важливо? Бо коли ви знаєте, як сильно Бог вас любить, це зміцнює ваші стосунки з Ним. Ви маєте дружбу з Богом, і вам потрібно вчитися бачити себе такими, якими вас бачить Бог. Велике спасибі за те, що дивились сьогоднішню передачу. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.